четвертого січня цього року Держпраці оприлюднило план перевірок на дві тисячі двадцять четвертий рік і навіть почало надсилати листи повідомлення про такі перевірки. Пояснити наявність плану можна тим, що затвердження такого плану до першого грудня вимагає закон про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Отже, план перевірок є, але планових перевірок наразі не буде, оскільки діє мораторій, встановлений постановою Кабміну номер триста три. Тому в разі намагання провести у вас таку перевірку, можете сміливо не допускати до її проведення працівників Держпраці і при цьому жодної відповідальності за недопуск до перевірки бути не може. Позапланові ж перевірки можуть проводитися без попередження із певних підстав, наприклад, за заявою працівника або профспілки, зокрема з питань виявлення неоформлених трудових відносин, законності припинення трудових договорів.